Всім привіт! Зараз що ми робимо? Е, сок з яблук. Перший сок. Ну як, вже не перший, звісно, вже ми тільки-тільки почали, можна сказати, перший сок такий чистий, такий хороший. Ще не переварений, свіжо змелений. <laughs> Чи як це називається?
Вижати.
Свіжо вижитий, мені підказують. Красивий, вообще-то. Ой, під зонтик заховаюсь, у нас тут є де ховатися під зонтиком. То що от сьогодні, як назло, жаре сонце. Вчора не було, сьогодні є. Значить, у нас тут, зараз я вам покажу. У нас тут хтось на- нарізає, вирізає всю гниль. Хто, <laughs> ну що, правду кажу. Хтось е, так е, вже е, жмиха такого тече струйка соку. Отака чистенька, хороша. А хтось, ну я, е, перебиває половинки яблук, вже порізані в такі спеціальні штуки, молки такі. І потім із такого жмиха робиться вже такий чистенький сок яблучний. Потім перева- переварить його. І все, без ніякого сахара, просто закрить в банки. І тут ще один помощник образувався в нас, який наскладірував яблук ось цілу кучу. <laughs> І ще бросить. А тут собачки теж допомагають нам, зайчики, мисленно. Я- Яблука не хочуть їсти. Ну, коротше, поки що так.
Добирай, добирай.
Так. До- Добираю сок іще. Такий смачненький. Не бачу, що я там знімаю, бо зараз у нас так. М? Смакота.
Я
Ось так це якось происходить. Беру яблучка, отак, і кидаю сюди. А і підгавкує тіньоха на мене. Ну, гавкай, тіня. Тіня. Оп. А він туди пішов, бо в мене яблуко впало. У мене сама легка робота з усіх. Просто стоять і вкидать. Що, тіньок? Що? Помощник. Так що поки так бігають. І он там сок уже біжить. Хороший, чистенький. Вкусненький сочок. А це я вам хочу показати технологію, як і що ми робимо. Працюємо я, папа, сестра моя, мама і дідушка. Працюємо ми такою дружною компанією п'ять чоловік.
<laughs> Це я показую вже. Тіняшка наскладіла вже кучу яблук, цілих воно сім штук. Ой, от тіньок, кадр просто. Ставлю вас і буду перебивати яблука, бо у мене повна вже тара, оця ось синя справа, в правому синьому вуглу. Тара в мене повна, буду перебивати, а тіньок тягає яблука тим часом. От кадр просто, кадр. Ми вбили зонтики, щоб був хоч трошки тіньочок. Я передвинулась трішки в тіньок. І ось такою компашкою ми так робимо. Добре, прискорюю вам відео, дивіться далі. Так, чуть-чуть назбиралось у нас соку вже трішки. Так, і скоро будемо вже його перекип'ячувати. Я якась така красива ходю. Значить, в мене така трошки я взяла передиха время. Тіньок натягує яблук. Вам було видно, що він натягує. Собаки нам допомагають. Значить, нам ще багато яблук. Значить, сюди ось уходить отакий жмих, якщо ви не поняли. Ось на яблучка, які я вкидаю, пав, не смійся, не смішно. Так, значить, тут нас троє людей перемивають. І отак нам ще треба перемити, і там повне, і там повне, коротше. А отсюда папа набирає, вкидає сюди, тут куча ос, і виходить такий сочок.
Не видавати технології.
Чистенький. Ой, діда. Нічого. Так, а це тіньковин склад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять яблук.
Таке розказувати. В новостях оце розказують.
Ой, так що...
І показують.
От так от. Тіньок отак тягає яблука, так під копи робив яблука.
Да, да, за это.
І за хвостик бере і перетягує.
Ну, короче,
У мене тут штативчик.
я що він определяє любу марку дрона, де летить, на якій висоті, все, і передає.
Я тут під зонтиком, то що мені жарко, видите ли, да. І тут зонтик. Давайте. Оп.
Так, у мене передих, як натаскав яблук, собачка я дала по яблучку. Ідіть сюди, собаки. Собакіни, ой. По яблучку дала, вони гризуть. Мунька тут спить в тіньочку, а що? А що їй правильно? Коротше, ви поняли технологію, як ми працюємо, потім я вас ще поснімаю. Перше, ми вже поставили е, на газ. Ну, ставимо на газ вже перший цей, першу партію, щоб закипало ж воно, да? Е, поки що так. Яблук у нас ще ось ось скільки, ось ось скільки. І воно ще, ма це теж на, на цей, да, на
Давай формат чуть.
Ну, то ще один ящик.
перебивку. І оце ще ящик. Коротше, ще мама не горюй яблук.
Що, скільки бутильків сім докупити надо.
Так, зараз будемо їхати докупати отаку каструлю, то що нам не хватило. І бутирки. Отак. Думала, буде менше сока. Фух, тим часом у нас дванадцять двадцять сім, останній ящик. Ось скільки жмиху. Треба перед цей. І мені ось скільки перебити треба. Ну, зараз будемо перебивати. Собакіни. Ждуть собакіни. Отак, будемо перебивати. Не хочу. Так, а у нас така картина. Я вас поставила на попу, щоб ви бачили, що він робить. Що, що він теж працює? <laughs> А вдруг ні. Коротше, значить, ще два таких бетона, тому що нам не хватає для сока. Жмиху тут ціла куча. Треба... Чи, а як він називається? Гуща? Гущі, гуща, жмих. Отак він називається.
Ну, жмих, да.
Отак набираємо ковшичком і закидаємо в прес. Отак сюди. Ну, як закидаємо? Папа закидає.
І потім сок сюди отак стікає.
Мені бантика накидали.
А тут ось Тіня лове ротом ос, кажу, як вкуса.
Що думаєш, яка?
Його колись бджола вкусила за цей. <gasps> Ось на ногтю люди оса. Ой, я не бачу, що я там знімаю.
А, все вже полетіло.
Ой, ще на мене перекричалась. Я тут поки що. Ну, поки мене тут. О, треба вже жмих викидати. Короче, работаємо. Ніхто не відстає. От. Сочок закипає. Все хорошо. Да. Так що, отак. Поки що все по-старому.
Ти не закипіло?
Ні, ще не закипіло. Собачки тут теж. Я тут наскладав яблук. Собаки не ждуть, поки ми їм соку нальємо. Ну, конечно ж, ми їм не нальємо соку, то що не будемо. Може, хіба що чуть-чуть на пробу ми їм нальємо. Ну, це може нальємо, то що, ну, не знаю, таке.
Ні, тому.
Все по-старому поки що. Так, все.
Да, да, вони м'які.
Ми вже перемололи все. Ну, як я перемолола, перемила, осталось тільки додавити сока трошки. Вже... Ой! Оси втаплюються, пати, бачив
Пап, я
Да, що?
скільки?
твої інструменти.
Що таке сочок? Тіньок помощник. Натаскав десять яблук. Значить, сок у нас. Сок у нас, я дав люди. Закипів уже. Зараз ми будемо його вже цей. Коротше, ми поняли, що ми будемо переливати у банки. Ми не додаємо ні воду, ні сахар туди, нічого. Просто перекип'ятили. А тут так штатив мій стоїть. Просто перекип'ятили і все. І закрили в банки. Все, готово для закривання сока у нас. Перша партія зараз буде закриватися. Сідура допомагатиме нам закривати сок, да, Сід? Ти, ти, да, Сідик, ти. Кс-кс-кс, помагатимеш, помагатимеш. Котик. Консервируємо сок уже в баночки заливаємо. Отак набираємо, чуть-чуть прокручуємо в баночки, щоб підігріти. Потім набираємо саму масу вже. Просто доводимо сок до кипіння і все. Щоб не поло, щоб не постріляв він. І все. Отак. І це ще взагалі не все, да? Да. Ще не все. Так, на годиннику сімнадцять двадцять вісім. Закінчили ми десь в три годинки. Десь в три годинки ми закінчили. Ні, стоп, обманюю. Е, в пів четвертого десь. Може, ну, коротше так, п'ятнадцять нуль нуль, п'ятнадцять п'ятнадцять ми десь отак закінчили. Ми працювали з половини одинадцятого десь, отак. І ітого, барабанна дроб, ітого закрито п'ятдесят два літра яблучного соку.
Шикарно. Все, ми молодці. Ви сьогодні були на каналі Суперпет. Підписуйтесь на канал Суперпет, стерилізуйте та прививайте своїх тварин. Пишіть коментарі. Я їх відкрию знизу під відео. І до нових зустрічей. Всім пока!